Вітаю вас в студії Лана Маяковська. Ви дивитесь знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Україна сьогодні в жалобі за всіма жертвами терористів на Донбасі, зокрема за вбитими під Волновахою. Опівдні в пам'ять загиблих по всій країні вшанували хвилиною мовчання. Метро цього дня зупинилося на одну хвилину. Розважальні концерти та спортивні змагання цього дня з... скасовані, змінені програми теле- та радіопередач. Нагадаємо, трагедія сталася позавчора по обіді неподалік блокпосту під Волновахою. Автобус з мирними мешканцями потрапив під обстріл з градів. тринадцятеро людей загинуло, ще два десятки отримали поранення. За даними українських військових, снаряди летіли зі сторони Докучаєвська, підконтрольних бойовикам. Прокуратура кваліфікувала цей факт як терористичний акт та розпочала кримінальне провадження. Світова спільнота засудила обстріл цивільних на Донеччині. Радбез ООН закликав провести об'єктивне розслідування цього обстрілу, а в Є С та О Б С Є закликали дотримуватися умов перемир'я. Тим часом українські користувачі соцмереж пишуть «Я Волноваха» за аналогією «Je suis Charlie», висловом, що став символом масових акцій проти нападів у Франції. До Верховної Ради вчора депутати принесли плакати «Я – це Волноваха». З такими плакатами та лампадками люди виходили на вулиці і вчора. У кількох містах пройшли акції вшанування жертв трагедії. У соцмережах також закликають у Києві у неділю вийти на мирний марш солідарності за загиблими під Волновахою. І до ситуації на Сході. Бойовики нарощують атаки. сто двадцять дев'ять обстрілів за добу, сорок чотири атаки за ніч. Про це повідомляє вранці п'ятнадцятого січня прес-центр АТО у Фейсбук. Незаконні збройні формування збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших сил та мирних населених пунктів, констатує і організатор групи «Інформаційний опір» народний депутат Дмитро Тимчук. За минулу добу загинуло двоє українських військових, кажуть в штабі.
Закінчується черговий цикл підготовки бойовиків для дій на Донбасі в спеціалізованих навчальних центрах в Первомайську, окупований Крим, і під Ростовом-на-Дону, Російська Федерація. Загальна чисельність підготовлених бойовиків перевищує три тисячі осіб. Дані сили терористів увіллються до складу створених централізованих збройних формувань так званої Новоросії.
Депутатам не вистачає підписів за відставку генпрокурора Яреми. З необхідних ста п'ятдесяти зібрані сорок п'ять підписів народних обранців. Про це повідомив нардеп Єгор Соболєв. Нагадаю, антикорупційний комітет Верховної Ради клопоче про відставку генпрокурора України. До цього нардепів спонукала відсутність реальних результатів розслідування злочинів високопосадовцями та найближчим оточенням попередньої влади.
Ще навесні Євросоюз застосував санкції проти двадцяти двох осіб Віктора Януковича і його оточення у зв'язку з розпочатими в Україні розслідуваннями щодо привласнення ними державного майна. Але без наявності результатів цих розслідувань Є С може розблокувати нині заморожені активи осіб зі санкційного списку. Відзвітувати про хід проваджень депутати запросили голів Генеральної прокуратури, Ем Ве Ес та Ес Бе У, але не прийшов ніхто. Заступник генпрокурора розповів, що патрон чи то на нараді у керівництва країни, чи то готується до неї. Такий дитячий садок депутатів обурив.
Коли нам зараз кажуть, що генеральний прокурор зайнятий, бо він готується до наради у президента, це, я перепрошую, не відповідь. Ми маємо слухати дуже важливі рішення без головних відповідальних. Тому що не перший заступник, а генеральний прокурор несе відповідальність за роботу Генеральної прокуратури, в тому числі в розслідуванні цих злочинів.
Политическая ответственность – это абсолютно неизвестное понятие для многих политиков в Украине. Если мы не хотим, чтобы народ принял решение вместо нас, то мы обязаны инициировать отставку генпрокурора. Иначе в отставку пойдем все мы.
Заступника генпрокурора все ж вирішили заслухати. Олег Залізко розповів, що кримінальні провадження стосовно сім'ї Януковича ведуться виключно його відомством. При цьому економічні злочини і вбивства людей на Майдані об'єднані в одне провадження.
Нами прийнято і порушено кримінальне провадження за статтею сто дев'ятою, сто десятою, двісті п'ятдесят п'ятою, тобто створення злочинної організації, яку очолив Віктор Федорович Янукович, і події досліджуються в кримінальному провадженні з дві тисячі десятого року.
Не всім особам було повідомлено про підозру одразу, декому лише в листопаді-грудні дві тисячі чотирнадцятого, мовляв, збирали доказову базу. В Україні кошти та майно одіозних осіб заарештовані, проте цифри, які називає заступник генпрокурора, більше схожі на крихти від пирога.
Загальна сума – це шість і два мільярди гривень, один і вісім мільярдів доларів. Ми говоримо про територію України. Також рухоме <clears throat> і нерухоме майно, в тому числі одинадцять земельних ділянок, шість житлових будинків, золото, практично п'ятдесят кілограм, вироби з дорогоцінних металів. При проведенні першочергових слідчих дій встановлено те, що я вам зараз перелічив.
У всіх.
У той же час низці фігурантів ще не оголошено про підозру. До цього числа належать молодший син Януковича, Лукаш, Єфремов, Калінін та Бачник. В Генпрокуратурі запевняють, по цим особам все ще тривають досудові розслідування. А от мера Харкова Геннадія Кернеса все ще підозрюють у викраденні людей, а не зазіханні на територіальну цілісність країни разом із Михайлом Добкіним. Тут також поки що не вистачає доказів. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Верховна Рада України проголосувала за оголошення чергової хвилі часткової мобілізації. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. Таким чином, парламент затвердив указ президента Петра Порошенка, який він підписав чотирнадцятого січня. Як це відбувалося, знає Микола Різник.
Переконувати депутатів у необхідності чергової хвилі мобілізації в парламент прийшов секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Як він повідомив, за минулу добу в зоні АТО бойовики здійснили рекордну з початку року кількість обстрілів – сто двадцять дев'ять, унаслідок чого загинули двоє військових, ще четверо поранені. За його словами, на сході України є кілька сценаріїв розвитку ситуації. Перший – широкомасштабна війна, другий – затяжний конфлікт за підтримки Росії.
Солдати і офіцери, що були призвані у березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже майже рік гідно несуть службу, героїчно захищаючи країну. Проте нагальною потребою залишається необхідність посилення бойової і мобілізаційної готовності наших Збройних сил та інших військових формувань на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки держави в умовах триваючої агресії Російської Федерації.
Обговорення рішення здебільшого пройшло мирно, проте між більшістю та опозицією знову не обійшлося без чвар.
Ми згодні підтримати постанову, яку ви вносите до Верховної Ради, за однієї умови. В постанові знаходиться чотири пункти. Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради ен бе о, Верховної Ради України в повному обсязі, тоді ми готові підтримати постанову.
Турчинов звинуватив опозицію в пошуку приводів, аби не голосувати.
Я маю переконання, що це голосування чітко покаже агентуру Кремля в цьому парламенті, в цій Верховній Раді. Ті, хто утримається з будь-яких причин, приховуючи свою трусість і свою зраду, не натиснувши кнопку «За», чітко покажуть свою позицію.
Покричавши на опозиціонерів, під оплески Рада мобілізацію затвердила. Вона має стартувати двадцятого січня. Її загальний термін складе двісті десять днів. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Українські номерні знаки стануть європейськими. У Державтоінспекції взялися за оформлення нових автомобільних знаків. Відрізнятимуться вони від теперішніх тільки синьою смужкою, як у всіх країнах Євросоюзу. Замінити старі номери на нові можна буде з березня і коштуватиме таке задоволення сто тридцять п'ять гривень.
Так звані негативні схеми з вироблення державних номерних знаків прибрані, і ціна на номерні знаки, так як і на свідоцтво про реєстрацію, буде сталою, буде найменшою, яку можна буде зробити. Дійсними будуть всі номерні знаки, які іще не введені, а будуть введені в березні, і ті, які зараз є і рік, і десять назад. Вони всі дійсні і в Україні, і в Європі, і в світі.
Релігійний тероризм в Україні неможливий, чого не скажеш про окупований півострів, де влада намагається внести розкол в ряди мусульман, наголошують спеціалісти. Про небезпеку, яку несе російська влада у Криму, у сюжеті журналістів Чорноморської телерадіокомпанії.
Никакие мотивы, политические, этнические или религиозные, не могут быть оправданием для тех, кто присваивает себе право отбирать человеческие жизни. Нападение на редакцию газеты в Париже нельзя причислять к преступлению на религиозной почве, считает исламовед Денис Брилев.
Суду не було, чи це є ісламський терорист, чи не ісламський тероризм, чи це просто фанат, чи хворі люди, чи не хворі люди. Вони діяли професійно. Могли вони бути мусульманами? Могли. Але діяли вони з мусульманської мотивації, з обурення на те, що малювали карикатури і більше того, чи на пророка. Остання карикатура в Шарлі Ебдо стосувалась Абу Бакра аль-Багдаді, тобто самопризначеного халіфа Ісламської держави.
Чего не скажешь об оккупированном Россией полуострове. По разным оценкам, в Крыму проживает около шестидесяти процентов всех мусульман Украины. После аннексии полуострова крымские татары постоянно подвергаются угрозам. Обыски в домах и школах, случаи поджогов мечетей и похищения людей. Все это делается для запугивания крымских татар, большая часть из которых исповедует ислам. Сейчас оккупационные власти перешли к другой тактике.
Они попытались внести раскол в ряды мусульман Крыма, создав марионеточный таврический муфтият. Это была такая организация, которую в свое время режим Януковича использовал для давления на Меджлис. Сейчас эта же организация используется под новым брендом, под новым ярлыком для давления на ДУМК, то есть на Духовное управление мусульман Крыма.
Государственный терроризм в отношении мусульман Крыма будет нарастать и может привести к серьезному недовольству верующих, считает философ Сергей Дацюк.
Імперська ідея не передбачає віротерпимості, І в цьому сенсі фундаменталістське православ'я, яке стало імперською ідеєю сьогодні, тому інші релігії будуть переслідуватися, незалежно від того, де це, в Криму, на території Росії.
Дискуссии вокруг исламского следа вокруг теракта в Париже оккупанты могут использовать для новых нападок на мусульман в Крыму.
Если процессы интеграционные, которые они пытаются внедрять в Крыму сейчас, все-таки потерпят крах, неуспех, неудачу, тогда вполне возможно наиболее нелояльных граждан по отношению к новым э, властям Крыма, так называемым властям, они, они будут использовать карту исламского экстремизма против крымских татар, наиболее нелояльных из них.
А пока Россия пытается разделить украинское общество, мусульмане Украины наравне с христианами отстаивают суверенитет Украины на Донбассе.
І до позитивного. Журналісти «Соціальної країни» своєю роботою домоглися правди. Наша Яна Курченко знімала матеріал про несанкціоновану торгівлю біля станції метрополітену. Небезпечні заробітки набирали обертів, загрожуючи безпеці пасажирів. Влітку минулого року знімальна група викликала міліцію і шукала правди у владних кабінетах. Чому ж таку торгівлю не можуть припинити? Кілька матеріалів про нелегальний бізнес були в ефірі знакових новин. Сьогодні на станції метро Політехнічний інститут ці ятки повністю прибрали. У двадцятиметровій зоні біля входів та виходів підземки немає жодного кіоску. Перехожі новим інтер'єром задоволені, а ми, у свою чергу, задоволені своєю роботою і дуже пишаємося.
Бачите, ви більше місця стало.
Так розкривається весь, вся краса міста. Можна і вдома поїсти.
І це остання інформація у випуску. Я дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.